Про Ірпінь знову гучно і активно говорять. Розмови про невеличке містечко під Києвом не вщухають на загальнонаціональних каналах, на великих інформаційних ресурсах. Про нього згадують народні депутати, можновладці, прокурори. І говорять зовсім не про досягнення чи здобутки, які, до речі, помічають майже всі, хто буває у місті. Чим Ірпінь так привертає до себе увагу? Що тут коїться останнім часом? Та коли врешті Ірпінь заживе спокійним життям? На ці питання сьогодні у новій студії буде відповідати перший заступник Ірпінського міського голови Дмитро Христюк.
Дмитро Христюк, тридцять вісім років. Має три вищі освіти: інженер-будівельник, економіст, магістр управління суспільним розвитком. Значну частину життя присвятив спорту. Дворазовий чемпіон світу з бойового самбо серед професіоналів, майстер спорту міжнародного класу з бойового самбо, заслужений тренер України. Служив у спецпідрозділі ес бе у по боротьбі з тероризмом та захисту учасників кримінального судочинства «Альфа». Був радником міністра з надзвичайних ситуацій. З дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий голова Баришівської районної ради. У дві тисячі чотирнадцятому став заступником голови Київської обласної державної адміністрації. З листопада дві тисячі п'ятнадцятого на посаді першого заступника Ірпінського міського голови.
Пане Дмитре, я вас вітаю у нашій студії. Ви знаєте, коли ввечері виходиш на вулицю Ірпеня, у парк, на центральну площу, життя вирує, багато дітей, багато містян гуляють, усміхаються, відпочивають. Видно, що вони задоволені життям. Але тільки вмикаємо телебачення, тільки відкриваємо соціальні мережі, ми попадаємо наче у якусь паралельну реальність. В Ірпені б'ють, в Ірпені процвітає корупція, в Ірпені маски-шоу регулярно відбуваються. Щось не співпадає, чи це мені так здається? Чому так відбувається?
Це насправді так і є, що наше місто, воно дуже динамічно розвивається, воно стає щоденно, можна так сказати, ще кращим, ще гарнішим. І мені дуже приємно констатувати той факт, що дуже багато київлян приїжджає в Ірпінь відпочити, насолодитись красою нашого міста. І, беззаперечно, це заслуга великої кількості людей, цілої команди, яка щоденно працює над реалізацією багатьох проєктів розвитку. З одної сторони, це дуже чудово. І підтримка, реальна підтримка громади, і міського голови, і всієї управлінської команди, вона велика. Але з другої сторони, ми розуміємо, що це породжує велику кількість е, питань зі сторони, можливо, провладних політичних сил, можливо, тих бізнес-структур, які в свій час отримували ті надприбутки, а зараз не отримують, тому що ми розуміємо, щоб реалізувати той чи інший проект розвитку, потрібні кошти, кошти бюджету. Бюджет за останні два роки зріс в дев'ятнадцять разів. Це Мабуть, найбільша динаміка розвитку, бюджету розвитку, і не тільки якщо порівнювати з містами Київської області, можливо, з містами всієї України. Ті ж забудовники, які в нас є, якщо бюджет розвитку до фактично п'ятнадцятого року він роками не сплачувався або занижався, і фактично ті проекти розвитку реалізовувалися, це були дуже мізерні проекти, дуже мізерна кількість проєктів, які реально втілювались в місті, так фактично з п'ятнадцятого року ця ситуація кардинально змінилася, і по кількості проєктів розвитку, які були реалізовані в тому числі за рахунок бюджету розвитку, і за рахунок пайової участі, вона в рази збільшилась і найбільше по Київській області. Це факт, який може кожна людина перевірити. От.
Ну, до речі, у дві тисячі п'ятнадцятому році вас в Ірпінь привела скандальна ситуація на Єсеніна.
Беззаперечно, це було цікаве моє потрапляння. Ну, в першу чергу, до мене, як до профільного заступника ем, Київського, голови Київської обласної державної адміністрації, надійшла інформація дуже в такому емоційному стані, що тут в Ірпіні когось ізбивають, що тут твориться безпреділ, в принципі. І коли я побачив ті факти, які надала поліція, і я зрозумів, що ну, дуже важко назвати це прямим побиттям, скоріше це провокація, але опять же, хай правоохоронці дають свою відповідь. Я дуже хочу, щоб всі ті замовники і всі ті люди, які вчини, вчиняють такі дії, щоб вони були притягнуті до відповідальності. Але я дуже не хочу, щоб таким чином спекулювали і таким чином маніпулювали думкою громади. Тому що, з одної сторони, ти коли береш факти і дивишся економічний і соціально-економічний розвиток регіону, то він один з найкращих, і ми це бачили на рівні Київської, голови Київської обласної державної адміністрації, ми бачили, що це один з найкращих динаміків розвитку. З другої сторони, ми бачили цю маніпуляцію, і, беззаперечно, тоді відразу прийшла відповідь, що це е, от така жорстока, надзвичайно надмірна і цинічна політична боротьба, що людину, яка хоче дійсно щось змінити і з новими, з такими позитивними амбіціями і командними амбіціями, що зовсім інший стиль управління, чим інших керівників.
А як же ваші амбіції? Ну ви ж були е, заступником голови обласної адміністрації, а тут якесь невеличке містечко.
Ну, я не вважаю Ірпінь невеличким містечком, я вважаю це потужним регіоном. Я щиро це вважаю, і він стане ще потужнішим. Але в той же час мені завжди було цікаво працювати з людьми, поближче до людей, тому що, працюючи в В районних і взагалі в обласній адміністрації ти розумієш, що такий орган, як адміністрація, і я дуже сподіваюся, що в рамках реальної децентралізації таких органів не повинно бути, тому що всі самоврядні функції, всі функції і делеговані державою повинні напряму виконуватись без так називаємих державницьких прослойок в системі державного управління. На мою думку, це ще Совдепія, ще пострадянський Союз, де намагалися зацентралізувати всю владу, щоб вгорі, в Києві, в центрі якийсь чиновник вирішував, як управляти містом. І, на жаль, ці амбіції, вони так і залишились. В тому числі це одна із причин, чому е, саме таке психологічне і суспільно-політичне навантаження на Ірпінь, тому що е, самоврядні функції е, повинна виконувати сама громада через свої органи управління, через міську раду, через виконком, і міський голова повинен в першу чергу офіційно звітувати не перед чиновником в Києві, а, а звітувати перед людьми, перед громадою, яка його обирала, яка давала мандат довіри. І в цьому принципова відмінність була міського голови Володимира Андрійовича з іншими міськими головами.
Ну, беручи до уваги ваш досвід, я правильно розумію, КОДА має якісь важелі тиснути на міських голів?
Ви знаєте, в тій системі, яка була традиційно побудована, що обласна адміністрація, вона юридично вона має право вчиняти перевірку в рамках делегованих повноважень, здійснювати перевірку які, е, тих функцій, які відповідно до законодавства делеговані місту. Це питання там освіти, питання цивільної оборони, питання е, медичної, все, що фінансується з державного, з державного бюджету через державні субвенції, може, може перевіряти, здійснювати перевірку обласна адміністрація, але в чітко визначений спосіб. Не тоді, коли захотів, не тоді, коли, вибачте, потрібно е, міського голову десь е, чимось прямим текстом наклонити політично.
Ну, зараз це так відбувається чи ні?
Але, е, ви знаєте, е, по-різному буває.
Чи зараз все в рамках закону? Ну, от останні обшуки в Ірпінській міській раді.
Буває по-різному. Е, останні обшуки чітко показують, що ми завжди, і я не раз це повторював, що всі документи, які з нас вимагають, ми завжди надаємо. Але дуже цинічно спостерігати той факт, що тільки за останній шістнадцятий рік, фактично, і половину сімнадцятого року, стільки інформаційних запитів до міського голови і до Ірпінської міської ради, виконавчого комітету надійшло, скільки не надходить до всієї Київської області одночасно. Понад двох тисяч різнопланових інформаційних запитів від різних громадських об'єднань, надзвичайна активність. І більшість з них, більш, насправді, насправді більшість членів нашої, реальних членів територіальної громади, вони завжди приходять, ми їм завжди надаємо інформацію.
Це погано? Ну, люди цікавляться життям міста.
А більшість запитів приходять з київських офісів, В той же час я хочу сказати, що величезна кількість різнопланових перевірок. Перевірок е, саме тими органами, які приходять е, саме за подачі, опять же, тих же київських чиновників. Це і почи... От у нас і зараз е, контрольно-ревізійне управління, щас, зараз це фінансова інспекція, до цього була екологічна інспекція.
Ну, то останній обшук в Ірпінській міськраді, хто його проводив?
Так нам, тобто,
І за якими, за якими підставами, за якими документами?
відповідно до ухвал, ухвали суду, це проводило за поданням е, слідчих е, Національної поліції, в даному випадку Обухівського районного відділу Національної поліції.
А який стосунок Обухівська поліція має до Ірпеня?
Е, нормальної людини завжди таке питання виникає, який стосунок має Обухів до Ірпіня? Ну, бачите, поліції, мабуть, видніше.
В Обухові Ірпі... міська рада працює гарно, все в них там чисто.
Е, хай дає громада оцінку міському голові і всім іншим, але ми чітко розуміємо, чітко розуміємо, що такий масштаб, який задіяний проти нашої команди, він просто так не здійснюється.
Ну, все-таки у рамках обшуків, наскільки мені відомо, було затримано дві особи.
Беззаперечно,
Ви можете це прокоментувати? Хто був затриманий і у зв'язку з чим?
ну, я коментувати наразі, на жаль, не можу, тому що в мене немає жодної інформації, тому що це являються підприємці, суб'єкти підприємницької діяльності, і я жодного відношення до їхньої документації не маю, як і всі інші посадовці Ірпінської міської ради. Але можу точно сказати, що, і, до речі, я сьогодні і на параді на раді сказав, що, будь ласка, в нас створена відповідно до розпорядження Ірпінського міського голови відповідна комісія, якій доручено проїхати і передивитись відповідно до тих, е, е, тої ухвали, яка прийшла, щоб публічно показати людям, що, бо е, дуже багато цинічної інформації, що йде в зловживання, що мільйонні суми і нічого не зроблено. Будь ласка, я всіх запрошую, і журналістів, і громадських, хай прийдуть, подивляться на кожний об'єкт і хай побачать, скільки було зроблено на тому чи іншому об'єкті. Ми готові публічно прозвітувати.
Саме зараз місто практично все розрите, багато вулиць ремонтуються, шкільні майданчики, шкільні подвір'я, школи добудовуються. Вулиця Підгірна, багато мешканців цікавляться, ну коли, коли нарешті відкриється вона? В чому там проблема?
Дійсно, багато проблем виникло з капітальним ремонтом цієї вулиці, але якщо з самого початку, коли зробили проект і ми побачили, що під час геологічних лабораторних обстежень зробили геологи помилку, ми це чесно громаді сказали, що ми цю помилку побачили і ми вирішили все-таки не на рік зробити цю дорогу, а на довгі роки З цією метою ми переробили геологію, ми внесли дуже серйозні зміни до проекту, в рамках яких ми зробили повне виторфоване на довжині всієї вулиці. А це тони, сотні, тисячі тонн торфу, які ми звідти, звідти з цієї вулиці вивезли, замість неї завезли новий ґрунт, і вже на цьому новому ґрунті, на цій новій подушці ми робимо вже дорогу. Тобто це перша причина, чому затягнулося. Наступна причина була, опять же, це забюрократизована система прийняття рішень Укрзалізниці. Тому що ця дорога проходить вздовж залізниці, і червоні лінії саме проходять якби по цій дорозі. І виходить, що всі лінії електромереж, які проходять Укрзалізниці, для того, щоб їх перенести, ми проходили величезну бюрократичну тяганину для того, щоб погодити, щоб дозволили нам.
Ну, віз і нині там, стовпи стоять на місці.
Е, насправді ми це питання дожали, тому що е, прийняли рішення, і ми декілька зустрічей було з керівництвом Укрзалізниці, з Південно-Західної залізниці керівниками зустрічались. Вони зробили нову лінію і, і вже готові перекидувати, е, знімати старі опори і лінію електромереж перекидувати на нові опори.
То коли ірпінчани поїдуть під мостом уже нарешті?
І наступне, нас, і наступне питання. Ми планували, планували вже фактично з початку липня запустити, але в зв'язку з тим, опять же, е, чи це штучно так створили, щоб всі в, в рамках е, обшуку зробили виїмку всіх документів, в тому числі тих документів, які жодного відношення не мають до ухвали, які прописані в ухвалі суду, і забрали всі документи, в тому числі і проектні документи, і на, в тому числі на вулицю Підгірну. І нам приходиться все возобновляти, все восстановлювати для того, щоб реалізувати і до кінця доробити цей проект.
По інших вулицях, які сьогодні ремонтуються, Зої Алієвої, восьмого березня, ситуація з документами та сама?
Така сама ситуація, але треба розуміти, крім того, що в рамках капітального ремонту дорожнього полотна ми робимо і комплексний ремонт або заміну, або будівництво нової мереж водозабезпечення, зливової каналізації. По Зарифу Алієву ми взагалі міняли і всі, всі ті провода, які зовні висіли, ми всі їх заложимо в траншеї, тобто в землю, для того, щоб було охайне, комфортне місто і гарне місто. Крім, крім того, ми робимо і тротуарні зони, це величезний об'єм в рамках капітального ремонту. По Зарифу Алієву будується паралельно у нас і ліцей, який ми першого вересня плануємо відкривати.
До речі, почали знімати дах з ліцею. Кажуть, що там досить новий дах, в хорошому стані. Що там відбувається?
В рамках е, Реконструкції того приміщення, і ми чітко розуміємо, що того об'єму приміщення, яке було і там, де знаходився у нас центр первинної медичної допомоги, його замало для повноцінного ліцею, де би навчались би стар, ну, старші класи, і восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Нам потрібно було допроєктовувати, і ми зараз будемо і добудовуємо ще додаткові приміщення, додаткові квадратні метри. Тому ми зараз фактично у нас Заріфи Алієва вулиця вже готова, основа. Чекаємо тільки асфальтування, але асфальтування ми почнемо після того, як завеземо важке обладнання і плити перекриття для даху ліцею, тому що якщо ми зараз положимо асфальт і поїдуть важка техніка, буде ці плити вести, вона може пошкодити це асфальтобетонне покриття. Ми все зробимо, щоб до першого вересня ми ті проекти, які ми в рамках року освіти, ми їх запустили і довели до логічного завершення. А це дуже велика кількість робіт.
Ну, з добудовою шкіл там ще складніша ситуація, я так розумію.
Так, в рамках, я хочу, якщо коротко, в рамках освіти, в рамках року освіти ми плануємо і вже почались, сімнадцята школа – це добудова окремого корпусу, друга школа – це надбудова додаткових класів. В сімнадцяту школу ми вже почали, другу школу проектна документація завершена, дозвільна документація завершена, всі підготовчі роботи визначені. І е, буквально сьогодні вже почали завозити будівельні матеріали, і ми хочемо до першого вересня повністю всі загальнобудівельні роботи е, зробити, важку техніку забрати. Залишаться тільки внутрішні роботи, які ми, ми в цьому році також закінчимо. Крім того, в кожній, повторюю, в кожній міській школі в нас будуть дуже сучасні багатофункціональні спортивні майданчики. До речі, в жодному місті Київської області, можливо, в Україні такого немає, як ми зробимо. Тому що ми дійсно в рамках розвитку міста як місто здоров'я, ми хочемо це реалізувати, щоб в кожному мікрорайоні були сучасні спортивні майданчики. Ми це зробимо. В третій школі там буде багато, там навіть три спортивних майданчика, там більше направлення на спорт буде. В дванадцятій школі там буде два спортивних майданчика. В, в кожній школі, в другій, в першій школі і в ен ве о освіта також будуть спортивні.
Що ще цього року заплановано по інфраструктурних об'єктах?
Крім того, Крім того, це ліцей е, наш інноваційних технологій буде відкритий. Зараз дуже активна робота по формуванню, по штатному розпису, по набору груп ми відкриваємо. В кожній школі ми хочемо е, оновити і зробити сучасні профільні класи. Проходиться ремонт і закупка відповідної меблі і іншої навчальної техніки. Ми першого вересня також хочемо відкривати новий садочок. І е, також триває будівництво другого садочку. Якщо все буде нормально і нас, наші партнери в даному розумінні, в даному, в даній ситуації, тому що йде співфінансування з обласно, з фондом е, регіонального розвитку, Міністерським, якщо нас не підведуть, тому що ми всі свої обов'язки зробили, ми співфінансування забезпечили, тепер чекаємо від них. І ми тоді відкриємо ще другий дитячий садочок, і того ми плануємо в цьому році два нових дитячих садочка відкрити.
Дуже-дуже багато робіт ведеться по місту, вибачте, я вас переб'ю, і в парку Перемоги там щось роблять, і в будинку творчості письменників працюють.
М.
Чи не забагато Ірпінь взяв на себе? От водночас. Кажуть, що краще нехай закінчити одну справу і тоді братися за, за іншу.
Е, мені не раз люди казали, що навіщо ви такі темпи взяли. Я вам скажу чесно, якщо б нам не заважали, ми б в нормальному, в робочому, в конструктивному режимі дуже, ми б, мабуть, у нас вистачає сил і енергії, і бажання зробити ще більше. шістдесят відсотків сил і енергії уходить на відписки, на допити, на постійне оправдовування, вмісто того, щоб займатися реальною роботою. Але я сподіваюся, що більшість громади нашого міста це все бачить, це розуміє і буде нас підтримувати. І я завжди нашим опонентам говорив, друзі, якщо ви хочете щось краще робити, будь ласка, ми ж вам не заважаємо. Прийдуть вибори наступні, будь ласка, балотуйтесь, можливо, вас виберуть і будете реалізовувати. Але навіщо ви так цинічно вчиняєте проти свого власного міста? Настільки, наскільки, скільки ви бруду л'єте на своє ж власне місто? Але хочу запевнити всю нашу громаду, що ми руки опускати не збираємося, ми будемо йти до кінця, тому що ми любимо наше місто. Ми хочемо, щоб наше місто було не гірше, чим Чикаго, чим Нью-Йорк, чим Вашингтон. І ми обов'язково цього досягнемо. Я звертаюсь до нашої Ірпінської територіальної громади. Друзі, ви бачите, як наше місто розвивається. Дуже багато проєктів розвитку вже втілено, вже робиться і ще буде робитись. Я дуже прошу, якщо б десь якась виникає проблема, з розумінням до цього відноситись, але чітко можу сформувати що від імені нашої команди, що наше місто реалізує всі проекти, всі дороги будуть зроблені, всі ті проекти по розвитку освіти будуть реалізовані. Крім того, ми будемо добудовувати і інші школи, але від вас прошу підтримки, розуміння, ну і трошки терпіння.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Бажаю, щоб все-все здійснилося. Для вас працювала нова студія та я її ведуча Юлія Осінська. Зустрінемося за тиждень.